В ефірі Одеського державного телебачення «Новини факти». В студії працює Тетяна Захарян. І я вас вітаю. Мільйони українців підтримують бійців антитерористичної операції. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк під час відвідування табору Національної гвардії України. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять бійців, загиблих в ході антитерористичної операції. Від імені президента України, уряду України, голови парламенту та від себе особисто Арсеній Яценюк висловив подяку бійцям.
Я вам хочу висловити щиру подяку і сказати: український народ сподівається на вас. Ми заборгували кожному з тих, хто стоїть зараз тут на цьому плацу, з тих, кого нема зараз з нами, царство їм небесне, з тих, хто зараз в лікарнях. Але так будується держава і нація. Ми стали країною, ми стали державою, ми стали народом.
Уряд буде урізати соцпрограми для відновлення Донбасу. Про це повідомив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк під час засідання Кабміну. Нам знову треба приймати дуже складні рішення. Як голова уряду я готовий брати персональну відповідальність за такі складні, але потрібні рішення для країни. Я переконаний, що все наш уряд усвідомлює, що іншого шляху немає. Треба фінансувати армію, відновлювати інфраструктуру, забезпечувати потерпілих, платити військовим, і тому нам треба буде урізати ряд соціальних програм. І я доповім парламенту, що і як пропонує уряд для того, щоб до кінця поточного року збалансувати держбюджет, заявив Яценюк. Водночас прем'єр-міністр виступає за спільне фінансування відновлення Донбасу державою і бізнесом. Зокрема, за його словами, частину коштів на відновлення регіону буде виділятися з держбюджету, частина з місцевих бюджетів, а інші кошти повинні прийти від великого бізнесу. Україна скоротила споживання газу у порівнянні з травневими показниками. У червні Україна скоротила споживання газу на сімнадцять цілих три десятих відсотки. Як повідомляє Державна служба статистики, споживання газу в країні в червні склало майже півтора мільярди кубічних метрів.
У Держстандарті зазначають, що порівняно з червнем минулого року споживання газу скоротилося на вісімнадцять цілих чотири десятих відсотки. Нагадаємо, за того, що шістнадцятого червня Росія припинила поставки газу в Україну, в країні стартували кампанії по підвищенню енергоефективності, енергозбереженню та скорочення споживання газу. Зокрема, уряд запропонував надавати преференції котельням, які перейдуть з газу на інше паливо. Також Кабмін має намір встановити пільги громадянам, які користуються електричними котлами замість газових. Більше вісімсот дітей-інвалідів та дітей-сиріт на сьогоднішній день знаходяться в Луганській і Донецькій областях на території проведення спецоперації, повідомила уповноважена президента України з мирного врегулювання ситуації на Сході Ірина Геращенко. Також у Донецькій і Луганській областях перебуває двісті сорок шість дітей у будинках інвалідів системи охорони здоров'я, які потребують постійного лікування. Раніше волонтери повідомляли, що ще близько п'ятсот дітей-сиріт, вихованців інтернатів, необхідно вивезти з Донецької та Луганської областей України.
Українська влада, київська сторона насправді готова створити всі коридори для того, щоб із цих гарячих точок діти виїхали і могли отримати відповідне тут лікування, психологічну допомогу, і реабілітацію, відпочинок. В українських дітей з Луганська і Донецька готові прийняти на сьогодні всі регіони України.
сімдесят українських військових, які були поранені в ході проведення антитерористичної операції, зараз проходять лікування в Одеському військовому шпиталі Південного регіону. Більшість постраждалих зараз знаходяться у задовільному стані, лише двоє у важкому. Втім, місцеві медики обіцяють поставити всіх поранених на ноги.
Вже понад місяць медики Одеського військового шпиталю лікують українських військових, яких було поранено під час проведення антитерористичної операції на сході України. За цей час вони допомогли понад сотні постраждалим. Медики кажуть, у більшості поранених одні й ті ж самі травми.
Маленькая такая у нас статистика, преобладает минно-взрывные. Минно-взрывные, в основном осколочные ранения, пулевые ранения верхних, нижних конечностей, то есть то, что не защищено бронежилетами. И имеются черепно-мозговые травмы.
Зараз у шпиталі знаходяться понад сімдесят поранених, які постраждали під час операції. Майже всі вони у задовільному стані, лише у двох він важкий. Втім, у медиків руки не опускаються. Допомагає в цьому їм особистий досвід.
У нас достаточно подготовленный персонал, опытный персонал. Все врачи наши, как правило, прошли боевые конфликты различные. Вот начиная от Афганистана, от Афганистана, заканчивая мелкие конфликты.
Цей поранений чоловік також лікар. Під час бойових дій на Донбасі він надавав медичну допомогу десяткам українським військовим, але в один момент і сам опинився серед тих, кому ця допомога стала необхідною.
Ранение получил в Донецкой области, село Мариновка, это на границе с Российской Федерацией, во время минометного обстрела. Минно-взрывная травма По осколкам зацепило. Апоневроз, ушиб головного мозку, субарахноїдальний крововилив.
А це десантник із сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади Роман Кідон. Разом із колоною він потрапив під обстріл терористів у селі Сніжне. Військових атакували водночас з трьох сторін. Під час бою один із снайперів влучив хлопцю у коліно.
Бой йшов два часа. Помогли вертушки, звісно, прийшли, обстріляли. Через десь два з половиною часа нас з поля бою вертольоти забрали, привезли в польовий госпіталь, там надали першу допомогу.
Медики кажуть, що після одужання більшість військових збираються повернутися знов на Донбас, аби звільнити його від терористів. Сергій Козачинський, Дмитро Боровецький. Факти.
До уваги тих, хто тимчасово переїхав зі сходу України до Одещини. Штаб головного управління Де Ес Ен Ес України в Одеській області – координатор вирішення проблем переселенців. Телефонуйте за номерами сімсот сімдесят дев'ять тридцять один тридцять два, сімсот двадцять п'ять шістдесят чотири сорок дев'ять. Повторюю, сімсот сімдесят дев'ять тридцять один тридцять два та сімсот двадцять п'ять шістдесят чотири сорок дев'ять. Лінії працюють цілодобово. І до інших тем. Одеські правоохоронці затримали любителів золотих прикрас. Порушниками закону виявилися двоє чоловіків тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого та тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого років народження. Тепер зловмисникам прийдеться відповідати перед Фемідою. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від чотирьох до шести років.
До міліції звернулася схвильована жінка, яка розповіла, що, перебуваючи в парку імені Шевченка в районі пляжу Ланжерон, до неї підійшли невідомі парубки, які шляхом ривка заволоділи її золотим ланцюжком з підвіскою. Потерпіла також повідомила правоохоронцям прикмети своїх кривдників, що згодом сприяло розкриттю злочину. Правоохоронці у громадянки прийняли заяву, згідно з якої вказані відомості слідчим були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати кримінальне провадження за ознаками частини другої статті сто вісімдесят шість «Грабіж» Кримінального кодексу України. Сума матеріального збитку склала понад шість тисяч гривень.
В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий сотрудниками уголовного розыска были задержаны подозреваемые в совершении данного уголовного правонарушения. Указанные сведения были внесены в единый реестр досудебного расследования и начато уголовное производство по признакам части второй статьи сто восемьдесят шестой Уголовного кодекса Украины.
Ними виявилися двадцятисемирічний громадянин сусідньої держави та дев'ятнадцятирічний мешканець Одеської області. Затримані для встановлення обставин були доставлені до райвідділу міліції, де потерпіла впізнала своїх кривдників. Досудовим розслідуванням встановлено, що зловмисники за попередньою змовою та переслідуючи злочинний намір, перебували на сходах біля пляжу Ланжерон. У їх поле зору потрапила жінка, на шиї якої висів золотий ланцюжок з підвіскою, що привернуло їхню увагу. Підійшовши до своєї жертви поближче, вони раптово зірвали прикрасу та негайно зникли з місця злочину у невідомому напрямку. Згодом молодики коштовністю розпорядилися на свій власний розсуд. Затриманим слідчий повідомив про підозру. Тепер їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від чотирьох до шести років.
Приморським районним судом Одеси підозрюваним у вчиненні вказаного кримінального правопорушення обрано запобіжний захід тримання під вартою з визначенням застави у розмірі майже двадцять п'ять тисяч гривень.
В Одеську область продовжують прибувати переселенці зі східних областей України. Багато приїжджають сім'ями з маленькими дітьми. І одне з найбільш гострих питань, що стало перед людьми – можливе працевлаштування, розміщення дітей дошкільного віку в дитячі садки. За офіційними даними, в Одесі зареєстровано шістдесят шість малюків від двох до семи років, яким знайшлися місця в дитячих дошкільних установах міста та області. Однак, як стверджують одеські волонтери, насправді малюків, яких батьки так і не змогли влаштувати в дитячі садки, набагато більше.
А какого цвета должно быть солнце?
Желтого. Или оранжевого. И может желтые.
А облака?
Я... А пока... Голубые. Голубые.
Пройде не один тиждень, перш ніж малюки із сімей переселенців згадають про те, в які кольори розфарбоване мирне життя. У кожному малюнку сонце, але тільки не на цих роботах. Навіть страшно подумати, що саме так виглядає те, що відчуває п'ятирічний малюк, який приїхав до Одеси з Донецька або Луганська.
В рисунках видно повышенная тревожность, э, темные, черные краски, коричневые краски, красные краски. То есть это тревога, это агрессия, это страх, все, что с этим связано. Очень много истерики, слез, непослушания, упрямства. Не из-за того, что ребенок такой, да, а из-за того, что он нервничает, он пережил тогда, пережил вот эту травму, да, и э, ему надо намного дольше э, времени для того, чтобы адаптироваться, привыкнуть к людям, доверять людям.
Для багатьох батьків-переселенців, які мають на руках малюка, відсутність місця, куди вони могли б тимчасово влаштувати свою дитину, доки вони знаходяться в пошуках роботи, дійсно проблема.
Это тяжелый вопрос. Почему? Потому что одесситам самим тяжело найти работу, скажем так. А мы еще здесь вообще как бы и без прописки, и без ничего. Нам даже статуса никакого не дают, тут, понимаете. У меня заболел ребенок, вот вчера буквально, мы попали в больницу, и меня не знали, как записать, понимаете. Кто мы, что мы. Я вот стала просто и начинаю понимать о том, что действительно, наверное, надо домой возвращаться. Добиться у государства ничего нереально.
В Одесі вже відкриті декілька дитячих благодійних центрів, в яких тимчасово перебувають малюки у віці від двох до семи років. Тут є спальні кімнати, є педагоги, вихователі та психологи, які займаються з дітками, поки їхні мами і тати шукають роботу або вже працюють. Але, на жаль, такі центри не в змозі вирішити проблему влаштування дітей у дошкільні установи в цілому.
Допустим, там, а, в- где поселили в Сергеевке, там нет развивающих, там с детками не, не играют, у них нет никаких программ. Вот они рассказывают о том, что детям даже нечем заняться, они сами по себе бегают, играют, И, конечно, хотелось бы, чтобы больше было таких центров для того, чтобы дети наши тоже чувствовали себя детьми, а родители смогли пойти работать.
Чиновники визнають, наявність місць у дитячих садках міста та області справді велика проблема. Так, за словами керівника обласного управління освіти, тільки в одному київському районі Одеси на чергу в дошкільні установи стоять п'ять тисяч малюків. З тих дітей, яких все ж таки вдалося влаштувати в місцеві дитячі садки, більшість із сімей кримських військових.
Естественно, для нас это очень сложно, потому что город Одесса, город Раздельная, м, город Котовск, э, город Измаил перегружены дошкольные детские э, учреждения, и существует очередность. Большая часть – это дети крымчан, которые на сегодняшний день это военные, это военно-морской флот, жены, дети, э, которые уже работают, находятся у нас в Одессе, посещают детские дошкольные учебные заведения. То, что касается Луганска, Донецка, да, есть родители, которые ищут работу, работают, и таким родителям мы помогаем устроить в детский сад, э, дошколь-, в дошкольное учебное заведение детей дошкольного возраста. На сегодняшний день э, в детских дошкольных учебных заведениях области шестьдесят шесть детей.
Крім організованих груп переселенців, в Одесі прибувають так звані одинаки, які самостійно знаходять контакти волонтерів і просять допомоги. Всього ж, за даними статистики, в Одесі зараз живе тисяча шістсот дітей шкільного віку і віку від року до семи років. І цілком ймовірно, перед початком нового навчального року проблема подальшого навчання та влаштування дітей-переселенців в одеські дитсадки стане ще гострішою. Олена Фоміч, Дмитро Боровецький. Факти.
двадцять шостого червня було створено робочу групу з реалізації регіональної програми збереження та відновлення водних ресурсів у басейні Куяльницького лиману строком до дві тисячі шістнадцятого року. До неї увійшли як представники облдержадміністрації, так і науковці, що давно вивчають це питання. Про результати своєї роботи на даний момент повідомили на спеціальній нараді.
Підготовчі роботи з відновлення Куяльнику вже ведуться, розробляється проєктно-кошторисна документація будівництва, розглядаються проекти щодо оптимізації водного балансу та гідроекологічного навантаження басейну річки Великий Куяльник. Губернатор області стверджує, фінансових перешкод до реалізації проєктів немає.
Или это будут экологические деньги, которые даны Евросоюзом по экологическим программам, или это будут деньги по распределению из бюджета по текущему э, экологическому фонду министерства. Но, в принципе, это роли никакой не играет, потому что есть договоренность со строителями, одними, вторыми, кто выиграет тендер, у кого будут лучшие условия и лучшая цена, это уже определит тендер. Работы начнутся, если будет какая-то задержка с государственным финансированием по каким-то причинам, мы начнем финансировать самостоятельно.
Поэтому финансовых проблем для того, чтобы закончить этот проект в этом году, я не вижу.
За кошторисом повна сума всіх витрат на будівництво складає трохи більше тридцяти трьох мільйонів гривень. На даний момент гостро стоять питання технічного характеру. Також першочерговою задачею робоча група визнає стабілізацію гідрологічного стану Куяльнику. Альтернатив декілька – наповнення морською чи прісною водою або їх використання в комплексі. Наступним на черзі є питання збереження інших природних ресурсів. В майбутньому потенціал Куяльнику можна використовувати в інтересах Одещини.
Мы можем получить колоссальный, грандиозный эффект от этого, от использования. Это и сельскохозяйственная экология, это и туризм, это возобновление утраченной курортной базы Одесского региона. Ведь это территория, где находится, где располагается Коминтерновский район, Ивановский район, Беляевский район. Это задача, с одной стороны, это, естественно, это Одесская область, а с другой стороны, это мировая проблема. Ведь мы сегодня потенциал Куяльницкого лимана используем на уровне тысяча девятьсот двенадцатого-четырнадцатого года.
Відновлення і збереження Куяльницького лиману – великий і цікавий проєкт. Це визнають всі учасники робочої групи. Отож до його головних складових – екології та економіки – мають докласти всіх зусиль. Майя Жакова, Ігор Дерев'янко. Факти.
Учень Котовської гімназії у ході зовнішнього незалежного оцінювання знань набрав майже чотириста балів з двох предметів. Хлопець здав тести одним з кращих в країні – сто дев'яносто п'ять і сто дев'яносто сім цілих п'ять десятих балів. Такий результат він показав з історії України та української мови. При цьому хлопчик закінчив не елітну одеську школу, а гімназію в Котовську, що, за словами фахівців Центру оцінювання якості знань, ще раз доводить, що особистість значить більше, ніж місце навчання.
Цьогорічне зовнішнє незалежне оцінювання в Україні практично завершилося, і зараз всі абітурієнти нервово тиснуть клавіші на комп'ютерах, аби дізнатися свої результати. Всього для участі в тестуванні було зареєстровано двісті дев'яносто сім тисяч абітурієнтів, з них майже шістнадцять тисяч з Одеської області.
У нас было проведено две сессии. Основная сессия — это с третьего по двадцать седьмое июня и была дополнительная сессия с первого по пятнадцатое июля. Явка составляла на основную сессию порядка девяносто — девяносто пять процентов в зависимости от предмета. Вот. На дополнительную сессию немножко меньше была явка, где-то от восьмидесяти до девяноста процентов.
На додаткову сесію реєструвалися абітурієнти з Криму та східних регіонів України. Таких в нашому місті налічується шістсот вісімдесят дев'ять осіб. Ще одна сесія для абітурієнтів цієї категорії пройде в серпні. За перебігом З Н О стежили громадські активісти.
В Одесской области мы покрывали пятьдесят процентов пунктов тестирования, причем как в городе Одессе, так и в районах. Наши наблюдатели следили, э, наблюдали за процессом тестирования в Котовске, в Раздельной, в Белгород-Днестровском, в Измаиле, то есть в крупных э, городах э, нашей области. Наблюдение велось как в аудиториях, так и частично в рекреационных зонах.
Що стосується заходів безпеки, то вони й раніше були цілком серйозними, а цьогоріч були навіть посилені. Так, аби потрапити в аудиторію для здачі тестів, абітурієнт повинен був пройти потрійний контроль. Використовувалися металодетектори для виявлення мобільних телефонів і флешок. Але не обійшлося без шпаргалок.
В одном из пунктов тестирования обнаружили э, шпаргалки для теста по биологии, но поскольку это все было обнаружено во время теста по истории Украины, то есть как бы тест по истории Украины двадцатого июня, а заложили наперед на тест по биологии, который должен был произойти двадцать пятого июня. То есть двадцатого июня они были обнаружены, ну и, соответственно, двадцать пятого июня тот, кто планировал ими воспользоваться, он ими не воспользовался.
Вже другий рік поспіль найпопулярніший серед одеських абітурієнтів предмет – математика, без урахування обов'язкового для всіх тесту з української мови. Отож майбутні студенти трохи змінили пріоритети та віддають перевагу технічній освіті.
Туризм – пріоритетний напрямок для Одеського регіону. Однак нинішні події в Україні підірвали туристичний сезон. Що вже зроблено і що можна зробити для проведення повернення довіри потенційних туристів, обговорювали представники Одеського і Львівського туристичного сервісу під час скайп-конференції.
Туризм і війна – несумісні речі, адже там, де є війна, туризму не може бути. Ще півроку тому на зимові свята були і туристи, і замовлення на літо, зараз йде реальний спад. Традиційний потік гостей з Росії і Білорусі скоротився в рази через антирекламу, яка сьогодні діє в засобах масової інформації. Зараз, на думку представників туристичного сервісу, одне з найважливіших завдань – це створення інформаційно-плюсового поля.
Все наши действия направлены на то, чтобы э, минимизировать эффект э, революционных военных событий, генерировать э, новые мероприятия, э, позитивные какие-то, подчеркивать моменты, происходящие в нашем городе, и организовывать новые события, которые бы привлекли э, в город э, туристов.
Потенційним гостям слід показувати реальних людей, які ходять вулицями міста, з ними потрібно спілкуватися.
Мы реально работаем со своими прямыми покупателями. Мы отзваниваемся, а, мы рассказываем, что происходит, мы выкладываем свои живые фотографии. <clears throat> В Фейсбуке на все, э, скажем, письма, которые идут ко мне, как лично ко мне, от наших клиентов, которые нас знают, мы рассказываем, что у нас, что у нас все хорошо. И мы не врем, на самом деле, да, мы говорим им правду. Э, И у нас даже есть достижения, у нас две семьи из тех, которые к нам ездили на протяжении десяти лет, э, приехали из России на месяц.
То есть люди ехали, они волновались, они перезванивали, но они приехали.
В сьогоднішніх умовах, на думку виступаючих, слід приділити більше уваги внутрішньому і діловому туризму. Так, наприклад, у Львові зараз чимало гостей з Києва та Одеси, а з Польщі потік туристів набагато скоротився. Є чимало замовлень на діловий туризм, проведення конференцій. Але для розвитку цього напрямку потрібно покращувати інфраструктуру. Загалом же, як зазначили учасники обговорення, головне – створити імідж безпечної країни. Туристи, приїжджаючи на відпочинок, мають бути впевнені, що тут спокійно.
Вже не перший рік спортсмени Одеського регіонального центру з фізичної культури та спорту інвалідів «Інваспорт» показують високі результати виступів на міжнародних і всеукраїнських змаганнях. Тільки за перше півріччя цього року ними було здобуто тринадцять медалей, з яких три золоті.
Спортсмени Одеського центру «Інваспорт» входять до трійки кращих учасників Паралімпійських і Дефлімпійських ігор. Вони постійні учасники чемпіонатів і кубків світу, Європи, всеукраїнських змагань з плавання, фехтування на візках, кульової стрільби, веслування академічного, боулінгу тощо. Цього року до складу національних збірних України увійшов сімдесят один спортсмен, і вже за перше півріччя вони здобули тринадцять медалей, з яких три золоті, чотири срібні та шість бронзових.
Это, ну, я считаю, достаточно высокий результат, потому что, конечно, основной упор был в прошлом году на Дефлимпийские игры, потому спортсмены готовились туда, и ряд спортсменов где-то должны восстановиться после серьезных стартов прошлого года, где-то должен отдохнуть, пролечиться, реабилитироваться. И то, что они, в общем-то, продолжают участие в такого уровня высоких соревнованиях, это уже говорит о качестве подготовки наших спортсменов.
В центрі проводиться не лише підготовка і тренування, а й реабілітація і соціальна адаптація інвалідів.
Реабилитация э, идет занятие по, э, скажем так, реабилитация проходит на виде, виде игровых каких-то занятий. В реабилитационных группах в основном лица с умственными и физическими э, какими-то нарушениями. Э, До создания этих групп, когда дети к нам, к нам стали приходить, ну, скажу так, э, с трудом передвигались с помощью родителей, там, бабушек, дедушек и так далее. После полугодичного буквально занятия, там, какого-то больше-меньше срока, дети стали свободно играть в баскетбол.
Регіональний центр також є організатором і ініціатором різноманітних спартакіад і фестивалів спорту, таких як «Балтське літо», «Повір у себе» тощо. Обласне управління у справах фізичної культури та спорту намагається всіляко підтримувати спортсменів. Згідно обласної програми фізичного розвитку на дві тисячі чотирнадцятий — сімнадцятий роки, шістнадцятеро отримують щомісячну стипендію у розмірі три тисячі гривень. Надають підтримку центру і спонсори. Однак найбільшою проблемою є відсутність спорткомплексу, де б люди з особливими вадами могли тренуватись. Та незважаючи на усі труднощі, ці люди вміють боротися і перемагати.
Це були новини «Факти». В студії працювала Тетяна Захарян. Я бажаю вам гарного настрою. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.